Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Звірство кацапів в районі села Новодарівка Пологівського району загарбники розстріляли українських військових. Росіяни взяли в полон шістьох наших захисників, п'ятьох вбили. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження, оркам загрожує довічне ув'язнення. Воїни підрозділу «Крила» ГУР МО вдарили по радіолокаційному комплексу окупантів «Зоопарк» вартістю близько 1 мільярда гривень. Знищили комплекс чотирма далекобійними FPV-дронами вартістю 100 тисяч гривень. Наробили лиха окупантам і роніни 65-ї бригади. Пташками знищили дві одиниці техніки русаків, а хлопці зі 118-ї МБР вполювали купку кацапів у запорізьких степах. 10 мільярдів 300 мільйонів гривень доходи дорівнюють видаткам. В Запоріжжі презентували проект бюджету міста на наступний рік. 5,7 мільярдів гривень планують витратити на соціально-культурну сферу та виконавчі функції, 2,3 мільярди на сферу житлово-комунального господарства, 525 мільйонів гривень на транспорт і зв'язок, близько 1,3 мільярдів реагування на надзвичайні ситуації, оборону. До речі, 300 мільйонів заплановано на допомогу ЗСУ. Жителів ТОТ рашисти зазивають святкувати корпоративи на віджаті бази відпочинку у Кирилівці. Оголошення у руснявих телеграм-каналах обіцяють комфорт та затишок. Однак бази чомусь не вказують мирних і тихих сусідів у вигляді кадирівців та інших принад ерефії. При цьому люди скаржаться і на руснявий сервіс. 21 листопада у Запоріжжі знайшли собаку з множинними ножовими пораненнями. Тварину передали волонтерам на лікування. Ймовірно, жорстоко познущався над чотирилапим його 59-річний господар. Днями він приїхав до притулку з вимогою повернути пса. Чоловік запевняє, добре доглядав за твариною, звідки поранення не знає. Чи це правда, встановлюють правоохоронці. Великі втрати у русні в окупованому Бердянську місць для поранених окупантів у шпиталях вже не вистачає. В мережі опублікували відео однієї з медустанов. Загарбник показує заповнені руснявим м'ясом палати, деяких недобитків виносять у коридори. Екоінспектори у Шевченківському районі Запоріжжя виявили кілька підприємств, діяльність яких потенційно може погіршувати якість повітря у місті, але фахівців не допустили на об'єкти. Інспектори направили листи до органів влади для координації подальших перевірок. Запоріжелектротранс у 2025 році планує придбати нові тролейбуси з автономним ходом та електробуси в кредит. З міського бюджету просять на це понад 38,8 мільйонів гривень. Вже на наступній сесії депутати мають розглянути відповідний проект рішення. У грудні малозабезпечені родини та сім'ї ВПО, у яких є діти або дорослі з інвалідністю першої групи, отримають на кожну дитину 6500 гривень. Кошти передбачені на купівлю теплого одягу, взуття та інших речей, які необхідні дітям взимку. Додатково 1000 гривень одноразово отримають діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування. Більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, аби бути в темі.